Так, представтеся.
Сержант поліції Баранюк.
Ви?
Капрал поліції представився.
Дивіться сюди. Підійдіть сюди. Спочатку починаємо. Дивіться, бачите, фіксуєте? От таку вивіску, бачите? Я займаюся просто розслідуванням. От дивіться, ще одна вивіска, дивіться. Дивіться, ще одна. Ну, фіксуєте, так? Да? Дивіться, ще одна.
А що це таке є?
Йдемо далі, зараз поясню. Дивіться, тут просто зірвані. Тому що я веду розслідування, виявляю і корупцію зі сторони Садового. І там деякий один прокурор серйозний дуже негарно поступив.
А це ви на фотографії чи?
Ну, це фотографія мого обліку.
Це.
То не я там, я тут перед вами. Дивіться.
Це ви є Жук Андрій Григорович.
Ні, я просто мужчина Андрій, який користується фізичними даними оцієї особи. Я працюю ще журналістом. Йдемо далі, проходимо далі, то ще не все. Бо тому що я виявляю дуже багато злочинних схем. Дивіться, бачите, то по поштових, по пошті кожному сусіду поставив. Бачите, то візьміть собі, поки візьміть. Ну, тримай. Ну, це слідчо-оперативна, хай приїде. Йдемо далі.
Давайте такого, давайте такого, стійте на місці.
Йдемо далі, ще я покажу дещо.
Добре, дивіться, стійте на місці.
Та ви не вказуєте, чекайте.
Ваші документи, які посвідчують вашу особу, мені потрібно.
Ви не поняли це. От моя мама ще. Не особу, а перед вами мужчина Андрій.
Добре.
Чуєте?
Добре, мужчина Андрій, надайте свої документи, які посвідчують особу.
Так. Дивіться, отакі от ленточки на двері повішені. І тому потрібно слідчо-оперативну групу, щоб я роз'яснив, що за ситуація.
Бачите?
Добре, надайте свої документи.
У нас є двоє мене.
Маєте свої документи з собою?
Причому тут двоє документів?
Та дай.
Я
Мені потрібно знати, з ким я зараз спілкуюся.
Дай.
Ви розумієте?
з мужчиною Андрієм. Мам, я.
Мужчина Андрій має мати документи.
Ні, не має мати документи. Є документи, якими я користуюсь.
Чому не має мати документи? Ви маєте мати документи.
Ні, я не маю мати. Ви не поняли, я вас викликав, у мене проблема, біда.
Журналісти дай.
Та ми маємо знати, з
Ви
А ви.
ким ми спілкуємося, з ким
розумієте чи ні? Потрібно встановити, хто ви є.
Ви зі мною спілкуєтеся.
Добре, надайте документи.
Є документи, якими я користуюся.
Під час воєнного стану всі зобов'язані мати документи.
Та ви не умнічте, питаєте просто.
Надайте документи.
Журналісти.
Мам, та я про.
Документи надайте свої для початку.
Не мої, це документи, якими користуюся.
Ваші. Ви є заявник?
Я заявник.
Це є ваші документи.
Ні, документи, якими я користуюсь.
Документи?
Якими я користуюсь? Мама, я, будь ласка, вас не питаю.
Це є Андрій?
Та, то мій син.
Ну, це є Андрій Жук, так? Ну
Так, так.
Ні, оце є.
я вас питаю, це є ваші документи загальні? Ви кажете,
Ні, не мої.
Так, так.
ні, я ними користуюсь.
Ні, не мої, я ними користуюсь.
Так, так.
То ви надайте.
Мам, я вас не питаю.
Я, ну, то ти є мій син.
Ну все, змовчіть. Добре, а я вам питаю, що то таке, то не я, то документ. Вам кого треба, його чи мене?
Дивіться, ви не розумієте, чи що?
Ви не розумієте, дивіться, в мене біда.
Ви маєте.
Давайте ви не дорозкажете, я не маю нічого.
Давайте
Що ти?
Я маю документи, яким.
спочатку ми встановимо, хто є заявник. Ви дзвонили на лінію 102.
Я дзвонив, так.
Ви маєте мати документи.
А я не маю документів. Я маю документи, якими користуюсь.
Дивися вон.
Ну добре, документи, які ви користуєтеся, це є ваші.
Давайте. Вот. Ну, це мої, да, я ними користуюсь.
Ну то є все. Та для того потрібно.
Але це не мої, то документи, якими користуюсь, розумієте?
Добре, але це є ваші, які ви користуєтесь.
Григорович.
Якими користуюсь, а не мої.
Григорович, так. Рік народження у вас, скажіть, будь ласка.
Не рік, а рік, дата народження. От рік, 18 січня 81,
81, так?
Так.
Вон скільки там того. Хто то так печатав?
Та рік, 81, то не значить.
Показував?
<clears throat> Мам, показував, мам, ну все нормально.
Показував? Вон скільки.
Показував. Зараз слідчу.
Добре, на вашу думку, хто це розносить?
Тут або я виявив злочинну групу в числі прокурора, або мера міста, бо тому що я повідав повідомлення про злочин за корупційну схему, або за казино. Одне, ну, щось одне з трьох. Бо тому що я викриваю корупційні схеми і зазначив, згідно закону про запобігання корупції, мені мали надати підтримку і допомогу для прикриття.
А в хаті маленькі діти. Маленькі.
Добре, на вашу думку, хтось просто розносить отакі фейкові листи і до вас то.
Да, от тільки що, да, мама, двоє дітей ще є, і сестра, і отакий
Сестра, брат.
А що це, Андрій, так?
він
Да, вон смертельно мають.
над дверями був.
На двором нас.
А я зазначав, згідно закону про запобігання корупції, зазначте керівництво, мене мали дати прикриття, бо тому що я викриваю корупційні схеми.
І що, надали вам прикриття?
Без... Ні, от, прикриття прийшло.
А я. А я. Закриття.
Добре, ви хочете, щоб ми піднялися куди?
Я казав, що мені поступать,
До вас до квартири?
ну, підніметеся, що є по поверхах ще. І викличіть, та ні, в принципі, викличіть слідчу оперативну групу. Якщо ви вже там нема що.
Дивіться, ви викликали патрульну поліцію для того, щоб ви вказали диспетчеру, що вам погрожують життям або вбивством, так?
Так. Так. Так.
Тобто ми приїхали, ми бачимо просто по факту є ленточка.
Є ленточка і от.
Тобто фізичного вам нічого не робили.
Дивіться, мені що зараз не виходити, я викриваю корупцію на сотні мільйонів.
Ви не знаєте, хто це є, розумієте? Чи ви кажете, або можливо це, можливо це.
Знаю.
Ви чітко не можете казати.
Да, я викриваю, у мене є, наприклад, повідомлення про злочин, які написані. Це. Ви викличіть групу, бо тому що я не раз викликаю, я розслідую питання. І тому отут ми живемо, тут ленточка висіла.
Отут ми живемо. О, отут на дворах. Ленточка висіла і.
Це ваша квартира оця, так?
Так.
Зліва.
Так. А дочки двоє дітей маленьких.
Мені що, не виходити, поки ви не думаєте, чи як? Мені треба, щоб оформлено надали нормально.
Як ми маємо тепер жити з дітьми маленькими?
Я виявляю підпільні казино, я виявляю схема отих от контролів безплатних проїздів мало бути, а не по 25 гривень. Харків безплатно, тут безплатно. Недавно викликав поліцію виявити, що за ящики. Відео, може, бачили, не бачили. Слідча оперативна група вивезла отих контрольорів, посадила в машину і вивезла в непонятному напрямку, вже тиждень не бачив. Тобто ті от ви безпосередньо, ваші рідні мають їздити безплатно. Садовий собі все в кишеню ложить. Я на то подав там того тижня повідомлення про злочин. І зазначив, можуть бути погрози, бо тому що ніхто не заперечив, вивезли це.
Оце СВО і все і пішло.
Ще мені прислали типа з понтом штрафи, бо заставляли мені туди сплатити. 4 наряди приїхали, слідчо-оперативна до сьогоднішнього дня не приїжджає.
Повідомлення про злочин я подав там того тижня, справу не відкрили. Я був в СБУ, дзвонив, відео можете подивитися, в НАЗК. <clears throat> Тому йдуть.
Дивіться, пан Андрій.
Не пане, просто Андрій.
Добре, просто Андрій.
Так.
Дивіться, пояснюю вам наступне. Ви можете написати зараз заяву. Тобто, що ви Для чого вам слідчо оперативну групу?
Мені треба слідчо оперативну якось. Да.
Поясніть для чого.
Дивіться, тоді зазначте протокол того, що ви побачили.
Який протокол? Протокол не складається.
Складається згідно з частини 9 статті 214.
З якої частини?
Я зараз пишу повідомлення про злочин даного факту, що мені погрожують. І мені...
Дивіться, зараз ви пишете або заяву, ми їдемо її реєструємо, або ви їдете самі.
Да. Ні, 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 ви не поняли.
Ну, то ви просто не розумієте наших дій.
Ну давайте тоді добре, їдемо з вами зараз, я туди там напишу. Подам.
Добрий вечір.
Правильно?
Зараз я дізнаюся чергово, що як там.
Мені треба, щоб ви зареєстрували оці факти, взяли зараз оцю один з аркушів, подивилися.
На.
Ну то хай вдома, чи як?
Зараз,
Мені то треба, щоб ви то зафіксували, якось зазначили.
наберемо чергового.
Бо це вже, що це за це?
То вже все?
Мені що, не виходити з хати чи дітям це?
Дивіться, добре, зараз я все дізнаюся, ну.
Та мені ще дочка, сестра ще.
Потрібно буде заяву написати, для того, щоб це тут слідчо
Ми зараз напишемо.
Що, мені з тобою?
оперативно ні до чого, бо.
Ні, не треба не це. Зараз зареєструю і приїду.
А де ти їдеш? На міліцію?
Туди, до них, так.
На міліцію?
Добрий вечір.
Так.
Постанова 400.
Геть туди?
Ну що тут геть туди, на Сихів, що тут геть? Правильно?
Ну, по нашому виклику. Так, на Сихів.
А?
Глянь, нам погрози є, так. Значить, дивіться, що по факту.
То може мені їхати ще?
По факту тут проживає, ну, ніби є просто на квартиру
Чого вам їх? Зараз я буду говорити, мені має забезпечити повністю охорону. Вам тут, а вам до чого тут?
Ні, я тобі говорю, Оля вже боїться, вже
світло чорну, дорогу,
Та то понятно, такі
діти. Все,
займає
вінки, чуєте?
все.
фейком. Там по всіх під'їздах там порозносили
А тепер ти не маєш де дітися.
Ну, та я скільки зазначав?
інформацію через тут.
Що поки було можна, а тепер вже все.
Що так у вас стоїть заява пише, чи як, то що то як це?
От такі було маленьке, ходить одне друге. Налякається.
Так.
Не дай Боже, ще щось.